За кого мене мають люди? Ти, Христос Божий. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Сьогоднішнє запитання Ісус Христос дає не тільки для своїх апостолів, своїх учнів, але на протязі 2000 років Він запитує кожну людину, за кого мають люди Христа. Іншими словами, Він хоче сказати, якщо би ви мені вірили, ви би слухали моїх слів, мої науки, мого повчання. Але на превеликий жаль, як не слухали в Старому Завіті Небесного Отця, так само їхні онуки, правнуки, їхній родовід не довіряли Ісусові Христові. В понеділок, коли ми читаємо Євангеліє за померлих від Івана, Ісус Христос через Євангелиста Івана каже, переслідували Його не тільки за те, що суботу порушував, але видавав себе за Сина Божого, називаючи Бога свого Отця своїм Отцем. Бачимо, дорогі браття і сестри, оці дві події, дві відзнаки, якими маніпулювали книжники, первосвященники, старші, фарисеї, через які бунтували весь народ, тому що якщо би довіряли Слову Божому, якщо би покаялися і усвідомили гріх своїх предків, які не приймали пророків, які їх не слухали, які закривали їм рота, яких виганяли, каменували, вбивали. І властиво Ісус Христос в сьогоднішнім у цьому уривку запитує, за кого мене мають люди. В контексті сьогоднішнього Євангелія ми хочемо звернутися до попередньої події, яку ми чули в п'ятницю, де Ісус Христос нагодував 5000 народу. Пригадайте ті слова, які казав Христос: дайте ви їм їсти.
І після того чуда, яке сталося, після цієї чисельності народу, незліченної чисельності народу, Ісус Христос відходить на самоті, щоби помолитися, подякувати Небесному Отцьові за те, що вислухав, за те, що поблагословив з неба ці хліби, за те, що підняв у гідності свого Сина. Врешті-решт, дав можливість апостолам почути оці відгуки цього народу. І за кого мене мають люди? І тут апостоли висловлюють оце почуте враження народу, враження людей. Кажуть: одні тебе мають за Івана Хрестителя, чоловіка, який був праведним. Інші кажуть за Іллю, пророка, який в Старому Завіті також робив чуда. Ще інші за когось із старовинних пророків, що воскрес із мертвих. Все ж таки вони оцю науку Івана Хрестителя і частково науку Ісуса Христа про воскресіння з мертвих вони десь чули, десь почули, раз вони вірять у воскресіння з мертвих, тільки садукеї не вірили. І тут Ісус Христос, напевне, втішився, хоч каже, хоч щось вони зрозуміли, що це є не від людини, але це є від Бога. Тому що ми бачимо, що все це зв'язано із пророцтвом, з тими пророками, які були посланцями, які оцю волю Божу вони доносили до народу, доносили до людей. І врешті-решт Ісус хоче почути враження самих апостолів. А за кого ви мене маєте? Ми не читаємо, чи був якийсь консиліум, собор, чи така, скажімо, така рада між апостолами, скільки вона тривала, але ми чуємо відповідь Ісуса, відповідь апостола Петра, яка була немовби підсумком, який був одних із поміж тих старших, а можливо навіть смекалистих, і він каже: «Ти Христос Божий, Ти Син Божий, Ти посланець Божий, Ти Месія людей». Ісус Христос задовільнився цією відповіддю. Але що Він каже? Він говорить про три види суспільства. Коли каже: Син чоловічий має багато страждати, старші, первосвященники і книжники його відкинуть, вб'ють, але на третій день він воскресне. Щось подібного, дорогі браття і сестри, ми чули в вчорашній недільній Євангелії, де Христос розповідав оцю притчу про сіяча. Сіячем є сам Син Божий, є Господь.
Оце зерно – це є Слово Боже, але ми бачимо чотири види цього ґрунту, де падало це зерно. Це є кам'яниста втоптана дорога, де птаство видзюбало. Це є між каміння, де не могло пустити свого корня це зерно. Це є будь-який тернина. Власне, оці старші, ці первосвященники і книжники, вони прирівнюються до цих трьох видів, де падало оце зерно. Тільки мученики, ті, які були свідками не тільки Слова Божого, але свідками попередників, які страждали за це Слово Боже, вони дали зріст у сторицю. Якщо оце Слово Боже попадає на добрий ґрунт, підготовлений ґрунт, а підготовлений ґрунт – це є наше серце, людина, яка щодень молиться, людина, яка старається творити добрі вчинки, робить діла милосердя, людина, яка хоче чи не хоче, через свою людську неміч попадає деколи в сіті гріховні, в тенета гріховні, своїм поглядом, думкою чи словом, своїми вчинками, але все ж таки вона виривається з того бур'яну гріховного. Вона хоче продовжувати далі жити. Господь дає нам ту можливість тайні покаяння, сповіді через Пресвяту Євхаристію, споживаючи Його тіло і кров. І ця людина далі проростає, далі дає свій плід сторицею, навчає своїх дітей, онуків, дбає про свій рід. І неодноразово ми можемо чути, коли особливо по селах, в місті ми є ізольовані, а по селах є відкриті подвір'я, і ми можемо не раз чути, коли бабця каже: «Дитино, та я ж за тебе буду відповідати, як ти вдіта, що ти говориш, куди ти йдеш, як ти поступаєш, з ким ти дружиш». Властиво, що побожні люди, люди, які мають певність оцього приходу Христового, люди, які стараються оберігатися щоденного гріха, вони вболівають над долею інших, вони вболівають про чистоту помислів, вчинків, життя, про чистоту душі не тільки своєї, але своїх дітей, тих, що їх оточують. І це є дуже важливо, бо кожного разу, як ми хочемо зробити якийсь гріх, пам'ятаймо ті слова, які каже Христос: «За кого ти мене маєш?
Чи того, що хочеш мене осудити через свій гріх, не довірити мені, мене засудити на смерть? Зробивши гріх, ти мене вбиваєш. Але прийде час, я вже раз воскрес із мертвих. Пам'ятай про той другий прихід. Навіть, дорогі браття і сестри, в тому часі, коли ми робимо добрі вчинки, все одно це запитання ставить для нас Христос: за кого ти мене маєш? І важливо в нашому житті, дорогі браття і сестри, щоб ми пам'ятали, що Бог нагороджує за добро, а карає за зло. Кожного дня зробімо собі таку самооцінку, такий духовний іспит. Чого доброго ми зробили в нашому щоденному сьогоднішньому житті? Чи, можливо, були якісь такі прояви зла, прояви гріха? І якщо ми щодень будемо давати собі відповідь на це запитання, в кінці тижня ми зрозуміємо, що переважало: чи добро, яке чекає нас як нагорода і на життя вічне, чи, не дай Боже, зло, яке засуджує Христа. І одночасно, коли прийде Христос вдруге, Він може сказати ті грізні слова: «А я тебе не знаю, хто ти був, чому ти прожив на цьому світі, в тому земному житті, і ти не готовий до вічності». Тому стараймося, дорогі браття і сестри, якщо ми є старшого віку, відносимося до тих старішин, навернутися самим і провадити ту добру науку для тих, хто нас оточує. Якщо ми відносимося до тих первосвященників, тих, хто має першість у цьому Слові Божому, у тому читанні, розважанні, роздуманні над Святим Письмом, вміємо і розуміємо молитви, стараємося молитися за інших, за їхнє духовне прозріння, навернення, а також дати той добрий молитовний приклад. І якщо ми відносимося до тих книжників, тих людей, які дуже багато знають, пам'ятаймо, що мудрість нам дав Господь. Цією мудрістю керує Дух Святий. І цю нашу мудрість, ці таланти, це пам'ятання, вміння, розуміння стараємося передавати іншим в покорі, молитві, терпеливості і лагідності. Амінь. Слава Ісусу Христу!